Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Зараз я продовжую своє відео, в якому я в першій частині заквашувала огірки на зиму за три дні. Отож, три дні огірки в мене постояли, зливаю з огірків розсіл і ставлю на вогонь, щоб він прокипів. А тим часом, поки закипить розсіл, докладаємо огірки з однієї банки в іншу, щоб заповнити пусте місце, оскільки огірки вквасились і зменшились в об'ємі. Огірків багато не докладайте, так, щоб доверху було три-чотири сантиметри. Далі промиваємо кип'яченою водою, заливши воду у банку, бовтаємо банку до тих пір, поки не змиється весь осадок. Для чого це робимо? А тому, що в подальшому зберіганні може зірвати кришку. Після промивання заливаємо розсолом і зразу закриваємо металевою кришкою. Банки перевертаємо кришкою вниз і закутуємо рушником. Витримуємо до повного охолодження, тоді банки ставимо у льох. Усім смачних та вдалих заготовок! А я запрошую підписатись на мій канал і підтримати його вподобайками. Усім миру та здоров'ячка!